Вітаю! Стасишин Андрій Романович, доктор медичних наук, професор кафедри хірургії та ендоскопії факультету післядипломної освіти. Проходив навчання, стажування по роботичній хірургії ІРКАД, місто Страсбург, Франція у дві тисячі двадцять першому році. Пройшов курси по малоінвазивній хірургії в місто Бостон, Сполучені Штати Америки. Кафедра хірургії та ендоскопії факультету післядипломної освіти базою стажування є перше територіальне медичне об'єднання міста Львова. На базі другого хірургічного відділення працівники кафедри мають можливість проводити операції, вести лікувальний процес, участь в обходах, патанатомічних конференціях, залучені до повного спектру лікувальної роботи. На кафедрі розпрацьовано вперше лікувально-діагностичний алгоритм при ускладненій гастроезофагеальній рефлюксній хворобі. Розроблений новий спосіб лапароскопічної фундоплікації при грижі стравохідного отвору діафрагми, а також розпрацьований і захищений патентом спосіб комплексної діагностики та лікування гриж стравохідного отвору діафрагми на підставі безпосередніх та віддалених результатів. Зараз хотів би розказати вам про унікальний апарат, роботизовану систему Da Vinci, яка з'явилася в нас завдяки перше територіальне медичне об'єднання. І завдяки цій системі ми мали змогу провести вперше в Україні роботизовану фундоплікацію за Ніссеном у пацієнта з діафрагмальною грижею, а у двадцять першому році виконати роботичну фундоплікацію за Дором і операцію Геллера. Також за допомогою цього апарата, унікального апарата, який відкриває широкі можливості в хірургії, провести операції на стравоході, шлунку, товстій кишці, гінекологічних захворюваннях. А також ми плануємо впроваджувати дану методику в урології та в інших галузях медицини. Переваги роботичної хірургії над лапароскопічними методами можна розділити на технічні та клінічні. До технічних переваг належить покращений стабілізований трьохвимірний контроль операційного поля, підвищена чіткість зображення та сприйняття глибини поза стандартним лапароскопічним монітором.
Підвищена маневреність інструментів створила додатковий ступінь свободи від п'яти рухів до семи, покращивши спритність хірургів і надаючи більшу точність у хірургічному полі, яка більш точно імітує відкриту хірургію. Одним з найновіших доповнень до системи є нова інтегрована можливість візуалізації флюоресценції, яка забезпечує ідентифікацію ключових анатомічних структур в режимі реального часу за допомогою інфрачервоної технології. Хотів би вам розказати і показати інструментарій, який ми застосовуємо при використанні роботизованої системи Da Vinci. Унікальність інструментів полягає в багатогранності маніпуляцій, поворотів і збільшенні рухів від трьох до семи у порівнянні з лапароскопічними методиками. Моїм досягненням я завдячую моїм наставникам та вчителям. Це є професор кафедри хірургії, професор Орач Роман Іванович, заслужений працівник вищої школи, багаторічний декан факультету післядипломної освіти, мій моральний авторитет. Також завідуючий кафедрою хірургії та ендоскопії Матвійчук Богдан Олегович, який дав мені шлях в науку, шлях в хірургію. А також практичною хірургією, який мені допоміг освоїти малоінвазивні втручання, це є Гураєвський Артур Аполінарійович, багаторічний завідуючий відділенням ендоскопічної хірургії, яка яка знаходилась на базі клінічної лікарні швидкої медичної допомоги. Хочу подякувати своїм наставникам, вчителям, а також адміністрації лікарні за можливість впроваджувати нові технології у лікуванні хірургічних пацієнтів та розвивати малоінвазивну хірургію.